Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про суп. І суп буде такий незвичайний. Ну, по-перше, я сама його такий ще ні разу не варила, бо суп буде з черемши та крапиви. Суп з черемшою для мене це нічого незвичайного. Я багато разів його варила. Крем-суп, черемша, морква, можна картоплю чуть-чуть та вершки. Але сьогодні я побачила на ринку поряд з черемшою ось таку гарну крапиву. Ну і подумала, чому б не додати ще й її. Користі буде багатше. Щоб крапива не кусалася, її треба спочатку залити окріпом. Чайник закипів, і ось на пару хвилин я її залью водою гарячою, дуже гарячою водою. Сподіваюся, що вона не буде кусатися. Ну що, я все нарізала, крапиву я на всяк випадок різала у рукавичках, вода в мене вже кипить, і зараз я це буду класти у кастрюлю. Додам я трошки сухих трав і сухого коріння. От така суміш, дуже зручно, і він додасть до нашого смаку якихось ноток незвичайних. Суп вариться вже біля 15 хвилин, і, я думаю, він вже готовий. Тепер самий час, щоб додати в нього вершки. До речі, в мене залишалися вершки від інших страв, трошки 20% жирності і трошки 33%. Все це я добавлю до супу. Як тільки суп закипить, Ну що ж, суп зварився, але він дуже гарячий. Ми зараз повинні діяти погружним блендером, і тут треба дуже обережно, щоб не ошпаритися окропом. Я спробувала суп, смак такий незвичайний, цікавий, але мені здається, що крапива якось забрала частину смаку черемши. Немає такого гострого смаку чесноку. І тому я вирішила додати трошки сухого чесноку, бо я так настроїлася на такий гострий суп. І ще можна сюди додати, до речі, соєвий соус, перцю. Ну, тут хто що полюбляє. Можна зробити з цього лагідного такого крем-супу гострий суп. Це справа смаку. Дивіться, який чудовий колір в нашого супу. Такий фісташковий, мабуть. А якщо подумати про те, скільки там корисних речовин, вітамінів, ну, то суп фантастичний.